Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас сьогодні таро гороскоп на червень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. І також не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний. Тому в когось може програватися, в когось ні, а в когось просто частково. І так, початок місяця. Початок місяця не геть вдалим для вас будуть, якісь, можливо, проблеми, якісь невдачі, конфліктні ситуації. Скажімо так, конфліктні ситуації можуть розвиватися навіть із-за якоїсь невеличкої дрібнички. Як то кажуть, із муха можна зробити слона. Отака може бути ситуація. Просто по можливості уникаємо конфліктів, щоб просто поберегти свої нерви, своє здоров'я. І намагаємося все це, що буде проходити навколо вас, то просто не брати все близько до серця. І якщо запланований візит до лікаря, то обов'язково сходити і не відкладати на дальше. Дальше. Дальше у вас випадає туз пентаклів, який говорить, що у вас буде можливість виправити своє фінансове становище, буде надходження якихось коштів, можливість виправити все в майбутньому, розпочати щось нове, діяти активно і просто вдача буде вас переслідувати, як то кажуть, скажімо так, вам буде посміхатися в цей день у всіх сферах вашого життя. Паж кубків говорить про гарний настрій, про можливість чомусь навчитися, про гарні новини, про романтичний такий настрій, в когось, можливо, якесь отримання подарунка, або просто можливості розпочати щось приємне для себе, якусь приємну справу. Смерть вам говорить про зміни і трансформації, які на вас чекають. Це можуть бути зміни різного характеру. В когось нова робота, в когось нові відносини. Ось трійка мечів може говорити про розрив відносин, а, це, а вже карта смерті говорить про те, що ви якісь відносини завершили, і вже у вас новий період, новий етап в житті може розпочатися, і ви будете готові для того, щоб розпочати нові відносини. Або будете готові на нову роботу перейти, розпочати щось нове, якусь ще справу, чи що. Ця карта говорить про те, що якийсь етап в житті завершується і розпочинається новий. Можливо, ви закінчуєте інститут і йдете на роботу і так далі. Тут може бути будь-який характер. Хтось, можливо, буде поступати далі в якийсь інститут і так далі. Тут, можливо, будь-які варіанти, будь-які зміни і трансформації, які будуть на вас чекати. Но не думайте, що це все має бути щось погане. І колесо фортуни це підтверджує, говорить про те, що буде у вас удача, як то кажуть, переслідувати, і фортуна вам просто буде посміхатися.
Четвірка кубків говорить, що все, що у вас буде в житті виникати в цей період, як би все не виникало, як би все не розвивалося, чомусь ви цим будете незадоволені і будете в якомусь такому невдоволеному стані, скажімо так, в якомусь депресивному стані. Хоча доля вам дає можливості. І от, можливо, ви будете якусь роботу шукати, і вам буде просто не нравитися та робота. Не бійтеся попробувати і взятися за ту чи іншу справу. Вона може дати вам гарний результат. Це вам говорить про, це саме говорить вам фортуна, що от ви всім незадоволені, але вона вам посміхається і принесе вам вдачу, успіх у ваших справах. Що ви думаєте, що тут все вас плохо, все вас не влаштовує, а фортуна говорить все друге. Що все у вас буде добре. Четвірка пентаклів на середину місяця говорить про те, що ви не хочете ніяких серйозних змін. Все, що є, так хай і буде. Ви незадоволені тим, що ви маєте, і потребуєте просто змін. Дев'ятка кубків вам говорить про гарний настрій, про м- можливість здійснення вашого бажання, про якісь гарні новини, як святкування, можливо, якоїсь події. Семір, ем, Колісниця вам говорить про те, що все вас вдасться, незважаючи на всі проблеми, які ви собі придумали, або з якими ви просто зіткнулися, у вас все вдасться, ви досягнете бажаного результату. Старший аркан суд, справедливість, вибачаюсь, говорить про те, що вам потрібно упорядкувати всі свої справи, щоб по всьому був порядок. Якщо це іспити, буде все вдало, головне вивчити. Якщо це в когось суд, як то кажуть, всі докази, все, що має бути, все должно бути упорядковано, і тоді вам нема чого боятися, у вас все вдасться. Якщо це перевірки, просто все не має бути все ідеально, до чого не буде придертись. Звичайно, тоді все у вас прийде гарно. Взагалі, у вас місяць такий досить значний для вас буде. У вас вже випало чотири старших аркана. Місяць буде для вас дуже значний, дуже важливий і значними змінами в житті. Трійка жезлів говорить, що ви можете сміливо дивитися в своє майбутнє, йти до своїх поставлених цілей, у вас все обов'язково вдасться. Повірите в свої таланти, все у вас вдасться. Королева кубків говорить про гарний настрій, про такий Щастя, емоції, позитивні такі емоції, які на вас чекають, про можливість комусь допомагати, або якщо у вас виникали якісь проблеми і ви просто потребували допомоги, то вам її обов'язково нададуть. І тут просто слухайте свого серця, чого ви далі для себе хочете. Не слухайте тих людей, які відмовляють вас допомагати комусь і так далі. Або відмовляють вас приймати допомогу тої чи іншої людини. Вони просто можуть вам заздрити і так далі. Слухайте свого серця, того, чого ви хочете. Дійсно ви хочете. Верховна Жриця говорить про те, що ви дізнаєтесь якісь таємниці, які давно від вас були скриті, які, хто, якщо, які від вас хтось приховував. Довіртесь своїй інтуїції, і ви все дізнаєтесь. Старший аркан Суд говорить, що у вас розпочнеться якийсь новий етап у вашому житті, якісь зміни на вас чекають, але ці зміни вони будуть на краще. Ухвалення якихось важливих рішень, якісь важливі звістки, якісь рішучі розмови, які дуже повпливають на ваше майбутнє. Старший аркан Помірність говорить, що вам у всьому потрібно триматися золотої серединки, зайвого не витрачати, в конфліктних ситуаціях не приймати нічого, нічию сторону, слідкувати за відпочинком своїм, але і не лінуватися. Все має бути в міру. Просто у вас така має бути гармонія з собою. Не психувати, не нервувати, не накручувати себе і так далі. П'ятірка кубків говорить, що все, що б вас не, не, не давали, які б вам доля можливості, ви чомусь сумуєте, і сум, сум цей із минулого. Якісь от застарілі рани будуть давати про себе знати. Вам просто це потрібно викреслити з свого життя і йти в своє майбутнє без того всього, що вас так мучає. Забудь, вичеркнуть і жить, насолоджуватись життям. І король кубків говорить, що ви нарешті зможете відкрити свої почуття, показати, що ви дійсно хочете, дійсні свої почуття відкриєте комусь. Карта говорить, що от ваша чорна полоса, вона залишиться в минулому і настануть зміни на ва- у вашому житті. От вони в кінці місяця от будуть розпочинатися. Це, звичайно, не в один день все трапиться, воно поступово буде, але кінець місяця іменно будуть зміни, зміни в кращу сторону. Башня говорить вам про руйнацію, і не обов'язково руйнація має бути ваших там чи планів, чи от руйнація має бути погана. От руйнація може бути в кращу сторону, от якісь погані можуть плани ваші зруйнуватися в кращу сторону. Зараз подивимося, в яку сторону збудеться руйнація. Вісімка жезлів, на якийсь дуже швидкий розвиток подій у вас буде. От у вас Зруйнуються ті плани, які ви планували. Ви все время були чимось незадоволені, якісь таємниці навколо вас були, ви чогось боялися і так далі. Чимось були постійно незадоволені. Весь місяць будете незадоволені. А вісімка жезлів, вона вам говорить про те, що у вас буде дуже швидко, швидко все розвиватись. Новини, події, переїзд можливий, десь переліт, наприклад, десь і так далі. Тут будь-яка така може бути ситуація, але дуже швидкий розвиток подій і якісь новини на вас будуть чекати. І королева мечів говорить, що незважаючи на всі трудності, з якими ви зіткнетеся, ви зможете добитися бажаного результату. Все у вас вдасться, повірте в свої сили, у вас обов'язково буде бажаний результат. Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць для вас буде дуже-дуже значним. У вас дуже випало багато старших арканів, особливо на кінець місяця у вас взагалі випало чотири старших аркана. Просто в початку місяця намагайтесь менше конфліктувати і не брати близько все до серця. На вас чекають гарний період, благополучний період, гарні звістки, гарні можливості. Зміни на вас чекають. І фортуна вам буде улибатися, удача вам буде просто посміхатися. Але ви чомусь будете постійно чомусь незадоволені, і ви не хотітимете впускати в своє життя зміни. Але все ж таки ви на це зможете рішитися, і зміни на вас, до вас прийдуть у ваше життя, як би ви цьому не опиралися, зміни в вашому житті будуть. Гарні новини, гарні можливості здійснення бажання, бажання по дев'яточки кубків і святкування якоїсь гарної події. Колісниця говорить про те, що у вас обов'язково все вдасться, і вам просто потрібно упорядкувати всі свої документи, всі свої папери, в кого є, в кого іспит, до цього підготуватися, і все у вас обов'язково вийде. Буде дуже всередині місяці гарний піднесений настрій, де ви можете, все буде у вас добре і можете сміливо дивитися в майбутнє. В кінці місяця от дізнаєтесь якусь таємницю, яку ви дуже давно хотіли дізнатися. Обов'язково у всьому тримаємося золотої середини, ні з ким не конфліктуємо, зайвого не витрачаємо і все у вас буде вдаватися. Застарілі рани залишаємо в минулому для того, щоб впустити зміни в своє життя. В... Також в кінці місяця вас чекає світла полоса, зміни на вас чекають. От всі плани, всі невдачі, вони у вас зруйнуються, і наступить світла полоса наскільки швидко, що ви цього не очікували. І незважаючи на ті трудності, з якими ви зіткнетеся, у вас обов'язково буде удача у всіх ваших планах, які ви собі поставили на місяць. Як би вам важко не було, а результата ви досягнете. Я бажаю всім вдалого місяця, щоб проблеми вас обминали стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!